Соціальний ризик виводить проблему за рубежі індивідуальних матеріальних втрат, ставлячи під сумнів саму гідність існування. У цьому стані людина повертається до первісної потреби і страждання, що є жорстоким запереченням контролю над власною долею. Це явище у своїй глибинній суті є вірогідністю настання обставин, які об'єктивно, тобто незалежно від особистої волі чи рішень, призводять до різкого падіння соціального статусу, матеріальної забезпеченості або втрати здатності до повноцінної життєдіяльності. Йдеться про такі явища, як хронічне безробіття, недостатність пенсійного забезпечення чи відсутність доступу до якісної медицини. Суспільство розглядає такі категорії, як соціально значущі причини втрат, від яких індивіду самотужки захиститися майже неможливо. Справді, філософ Артур Шопенгауер бачив у житті постійний рух від потреби до байдужості. Соціальний ризик жорстоко повертає людину саме до стану непереборної, болісної потреби і страждання, вириваючи її з ілюзії контролю над власною долею. Ключова небезпека цього явища полягає у системній декомпозиції, а не тільки в персональному нещасті. Коли критична маса людей одночасно переживає екзистенційну кризу через нездатність системи забезпечити базовий захист, під загрозою опиняється соціальний капітал нашої спільноти. Цей капітал є непомітною, але надзвичайно важливою цінністю, що формується довірою, нормами взаємності та готовністю до співпраці. Коли солідарність слабшає, зростає аномія ситуація, де суспільні норми втрачають свою обов'язковість, а індивід відчуває відчуженість та розгубленість. Як слушно зауважив Жан-Жак Руссо, коли суспільна нерівність стає надмірною, загальна воля, що мала б об'єднувати, розпадається на приватні волі. Саме тут і криється справжня криза солідарності, адже індивід перестає відчувати себе частиною спільного блага. В результаті суспільство втрачає когезію, тобто внутрішню стійкість і згуртованість, перетворюючись на сукупність ізольованих одиниць. З погляду політичної філософії та інституціональної теорії, масові соціальні ризики підривають легітимність державних та громадських інститутів. Сприйняття ризику як структурної несправедливості, коли тягар втрат непропорційно лягає на найменш захищені верстви населення, викликає глибоку недовіру до влади. Це руйнує соціальний контракт, мовчазну угоду, згідно з якою громадяни делегують державі частину своїх прав в обмін на захист і забезпечення спільних благ. Якщо держава не виконує своєї функції соціального амортизатора, виникає соціальна напруга, що може призвести до поляризації та відкритих конфліктів. Іммануїл Кант наголошував, що гідність людини вимагає ставлення до неї як до мети, а не лише як до засобу. Коли ж система ігнорує соціальні ризики, вона фактично перетворює цілі групи громадян на засіб для підтримки статус-кво, зраджуючи цим фундаментальний моральний імператив, наслідки виходять за кордони соціальної сфери.
Неспроможність адекватно компенсувати соціальні втрати веде до деградації людського капіталу. Люди, які витрачають усі свої ресурси на виживання, не можуть бути ефективними учасниками економічного та культурного життя, вони не здатні до інноваційної активності чи повноцінного розвитку. У довгостроковій перспективі це гальмує економічне зростання, знижує загальну резилієнтність системи, тобто її здатність адаптуватися до шоків і відновлюватися після них. Отже, соціальний ризик є загрозою самовідтворення суспільства як цілісної, функціональної та справедливо організованої системи. Соціальний ризик розглядають як когнітивний дисонанс на суспільному рівні. Людина, що живе в суспільстві, вірить у принцип заслуженої долі: якщо ти працюєш, то матимеш успіх і захист. Коли настає соціальний ризик, хвороба, безробіття, війна, він грубо руйнує цю віру, створюючи розрив між очікуваною справедливістю і жорсткою реальністю. Усередині індивіда це породжує вигорання соціальної надії, а в суспільстві масовий емоційний резонанс. Застосовувати це можна, апелюючи саме до цієї розірваної надії, показуючи, що боротьба із соціальними ризиками є боротьбою за відновлення морального порядку, а не лише за економічну допомогу. Додатково можна додати вимір антропології страху. Соціальний ризик породжує не просто економічні втрати, а базовий страх бути виключеним із племені, спільноти, суспільства. Це первісний, глибинний страх, що сягає корінням нашої еволюційної історії. Коли людина втрачає роботу чи здоров'я, вона боїться не лише голоду, а й соціальної ізоляції та стигматизації. Саме цей страх є потужним мобілізуючим фактором для колективних дій, але й паралізуючим чинником для індивідуальної ініціативи. Знаючи це, для створення якісного змісту потрібно не лише описувати ризик, а й вербалізувати цей глибинний страх, надаючи йому суспільного голосу і пропонуючи шляхи колективного подолання відчуження. Тобто, необхідно переводити індивідуальну тривогу в поле суспільної відповідальності і, нарешті, варто розглянути діалектику індивідуальної свободи та колективної безпеки. Соціальний ризик є постійним викликом цій діалектиці. Надмірний індивідуалізм, де кожен несе повну відповідальність за свої ризики, призводить до атомізації та згаданої вище втрати когезії. Надмірна колективна безпека може пригнічувати свободу та ініціативу. Зсередини це працює як напруга між егоїзмом і альтруїзмом. Сучасне суспільство, що прагне стійкості, має знайти оптимальний баланс за допомогою інститутів соціального страхування, які є практичним втіленням філософії солідарності.
Застосування цього полягає в тому, щоб підсвічувати необхідність розумного компромісу, показувати, що підтримка загальних систем захисту – це раціональна інвестиція у власну довгострокову безпеку та соціальну стабільність. Це переводить дискусію від емоційного співпереживання до раціонального морального обов'язку. Справжня загроза соціального ризику, отже, криється не у статистиці, а у відмові від солідарності. Кожне ігнорування проблеми посилює аномію і руйнує соціальний капітал, перетворюючи спільноту на поле битви приватних інтересів. Подолання цього ризику вимагає осмисленого вибору, або ми дозволимо системній несправедливості зруйнувати легітимність і зрадити моральний імператив ставлення до людини як до найвищої цінності, або ж ми активно розробляємо порядок, визнаючи, що резилієнтність суспільства є прямою інвестицією у гідність кожного.